Привіт усім! Я недавно була в Епіцентрі, дивилась собі декор, а саме декор до цього столика кошик. Я його раніше купувала, ну і чимось хотіла його трішки прикрасити, ну, якимось таким декором. І оце пішла в Епіцентр, щоб там щось підшукати. Ну, там дуже великий вибір декору. Було дуже важко щось обрати. Ну, я все-таки собі обрала. Взяла ось такі от дві гілочки лаванди. Я вам покажу одну гілочку. Ось так лаванда виглядає. Одна така гілочка коштує 87 гривень. Я їх взяла дві штуки. І ще там до лаванди взяла ось таку травичку. Так, і ця травичка 99 гривень коштує. Тут мені помічник допомагає. <laughs> Так. Ну, я хотіла собі там вже готовий якийсь вазонок взяти, але з готового щось мені там нічого такого не підійшло. І тому я взяла просто такі гілочки декоративні, а вже в Аврорі взяла таке кашпо. Оце кашпо мені сподобалось. Так, і це кашпо коштує 88 гривень. Ну і ціна така хороша. І виглядає, ну так, нічого. Так, і ще також в Аврорі докупила ось таку зелень. Так, і ця зелень коштує 77 гривень, здається. Так. От. І з цієї всієї зелені хочу в це кашпо зробити якусь екібану. Ну, потім оформлю і вам покажу. Ну і так, щоб цей столик тут так одиноко не стояв, докупила я ще в Сінсеї ось такий вазонок. Мені здається, він такий непоганий. І ви знаєте, цей вазонок якраз був на розпродажі. Він коштує 169 гривень. Дуже хороша ціна для нього. Так, і для цього вазонку замовила в інтернеті таке кашпо. І це кашпо коштує 150 гривень. Ось я відразу вже можу поставити вазонок сюди. От. І воно так вже буде виглядати. Ну і вже так нічого.
<laughs> Помічник тут так сидить. Так, ну а зараз я зроблю ще декорацію в це відерце, ну, в це кашпо. І вам покажу, як вийшло. Усе. Зробила я вже ікебану. Ну і, здається, так непогано вийшло. Принаймні, мені подобається. Ось такий букет. Гарне кашпо. І так вийшло. Ну і вже такий куточок получився. Ну, непогано. Так, і що я ще купила? Купила ось таку гірлянду. Ну, так як зараз проблеми зі світлом, то я її купила просто, щоб включати, коли немає світла, щоб трохи ще якось освіщати кімнату. Така гірлянда коштує 790 гривень, я її замовляла в інтернеті. Зараз вам ще її розпакую і покажу, як вона виглядає. І ще вам покажу гірлянду, як вона виглядає. Я її розпакувала вже. Гірлянда працює як від мережі, так і від павербанку, коли немає світла. Ну і також можна скачати додаток на телефон і регулювати рівень яскравості гірлянди і міняти кольори. Також у неї є пульт, і це все можна робити через пульт. Зараз її ще під'єднаю і покажу вам, як вона світить. І показую вам, як працює ця гірлянда. Ось так вона світить такими різними кольорами. Я її під'єднала до павербанку. І така гірлянда. Так що такі покупочки були у мене на сьогоднішній день.